День продаю на Etsy. Друга група: виводжу з Payoneer. Що вважати доходом? Це Payoneer і це валюта, то доходом вважається фактично проданий товар у валюті, конвертований в гривню на дату зарахування валюти на ваш електронний рахунок в системі Etsy. Ось продаєте товар, а ще тоді напишіть також важливий момент, це покупці в Україні чи нерезиденти? Покупці нерезиденти, тоді ви їх не фіскалізуєте, а доходом вважається те, за скільки ви продали нерезиденту. Наприклад, реєстровані ви на Etsy, продаєте там щось, якусь одиничку, яка коштує сто доларів там, чи сто євро. Людина вам сплачує на розрахунок, іде через Etsy, ну, на платформі Etsy, отак будемо казати. Потім Etsy забирає свою комісію, і ви через Payoneer виводите кошти на свій ФОПівський рахунок. І комісію забирає ще Payoneer за оцей сам переказ. І умовно вам на рахунок може надійти там дев'яносто євро, наприклад. То вашим доходом буде вважатись сто євро по курсу ен бе у на дату зарахування цих коштів в Etsy. Ось так.